Присвоєно кваліфікацію. Засновано в 1936 році. Ну, це та історія школи, що я вже трошечки вам сказала, що вона заснована. У 2012-2013 навчальному році в школі функціонує 29 класів, з них перший, четвертий відділення складають шкільний краєзнавчий навчально-виховний комплекс. Учні
У школі номер 127 відбулася зустріч делегації вчителів української мови з Румунії. Для гостей адміністрація школи підготувала надзвичайно цікаву програму. Гості з Румунії відвідали зразковий шкільний музей «Історія Дарниці». Учні школи були екскурсоводами. Вони ознайомили делегацію з історією Дарницького району. Кожен учень презентував окремий розділ з історії району. В шкільній бібліотеці відбулась презентація роботи навчально-виховних осередків школи «Історія українського просвітництва» та «Кобзарева вітальня». Вчителі з Румунії подивилися веселе театралізоване дійство під назвою «Три бажання».
Як царем, так і царем заведу собі гарем.
Думай, не годиться, я одна буду цариця. Доля. Перша ведуча Вікторія Кодрацька, друга ведуча Зозуля Богдан.
Кожен зі шкільних дослідників українського народного мистецтва поділився своїми знаннями. Навчально-виховний осередок «Чиста криниця» відіграє важливу роль у вихованні високої духовності учнів. Зустріч завершилась виставкою-презентацією роботи гуртків народознавчого напрямку з проведенням майстер-класів з писанкарства та виготовлення ляльки-мотанки. Директор школи Людмила Василівна прокоментувала сьогоднішню зустріч.
Ми радо вітали сьогодні наших колег із-за кордону в наших навчально-виховних осередках, які складають краєзнавчий комплекс. Показали їм те, як за допомогою навчально-виховних осередків ми виховуємо в учнів високу духовність, національно-патріотичне почуття. Обмінялися досвідом роботи саме викладання української мови та літератури, обмінялися адресами і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Це була програма «Сучасне життя» і я її ведуча Руденко Каріна.